Слава Господу, брати і сестри, за те, що Він дає нам ще раз бути на цьому місці. Ви знаєте, я люблю такі служіння. Ми чуємо сьогодні Слово Боже, відкривається Слово Боже і говорить до нас, і таким тихим, спокійним голосом Господь навчає нас. Слава нашому Господу! Якщо ми уважні, якщо ми прислухаємося до всього, що вже сьогодні було сказано тут, ми дуже багато могли для себе знайти і докору, і підтримки, і підбадьорення. Ми зрозуміли, що Господь є нелицемірний, Він не дивиться на особу. Він вимагає пошани до себе від кожного з нас. Ті, які з дитинства народжені в християнських сім'ях, ті, які прийшли зі світу, Господь, отак як Він на всіх однакову любов проявив, за всіх постраждав, і так само Він очікує від нас поклоніння, страху перед собою. І коли є страх Господній, буде благословіння Боже. Слава нашому Господу! І тому ми сьогодні зібрались на цьому місці. Я хочу поділитися декілька, декількома думками, і ми будемо продовжувати наше служіння. Знаєте, те, що я хочу сьогодні сказати, просто надихнуло мене. Не так давно я говорив з одним пастором, він, ну, мій друг з дитинства, він зараз служитель в одній з церков тут на, на сході Америки. І от ми так з ним говорили, і він просто ділиться своїми переживаннями і каже, що каже, я стараюся вивчати Слово Боже, годувати людей, проповідувати Слово Боже, каже, але за багато років я зрозумів, що, ну, можливо, не всім людям, але великій частині людей, ви знаєте, їм то аж дуже так не потрібне. Вони відпрацювали тиждень, хтось там на будові, хтось на траках їздить, хтось ще в якихось заняттях. І от прийшли в церкву, каже, їм сказати, що їх Господь любить, прочитати трохи Слово Боже, якусь ілюстрацію добро сказати, підбадьорити їх і закінчити на високих тонах проповідь, щоб до ревної молитви закликати, помолилися і до наступного зібрання. Каже, якщо починаєш трошки щось глибше, каже, багатьом людям то не цікаво, їм, їм так добре, як є. І от він казав, я молюся, щоб Господь якось дав таке розуміння, щоб полюбили люди Слово Боже. Тому що в цьому є життя. Тому що коли ми відкриваємо, особливо в псалмах, ми бачимо, що ці люди, які були благословені Богом, які Господь використовував, вони живилися законом Божим. Воно, в них не було такої Біблії, як в нас сьогодні є, нам дуже зручно, зараз у нас є повне Слово Боже закінчене. Але вони отримували відкриття від Господа і вони жили тим.
В одній групі християнській виставили проповідь, і, знаєте, дуже багато там вподобайок було. І всі, о, яка сильна проповідь. І багато дуже людей, ну, пересилали то, і ви, може, отримували. А потім хтось так акуратно написав, ну, сильна проповідь, але під час тої проповіді ні разу не було відкрите Слово Боже. Історія за історією, історія за історією, і всі слухають, і всі захоплені, і всіх сльози на очах. І хтось так написав, і дійсно, коли прослухаєш, там лежала Біблія на кафедрі. Але проповідник так динамічно розказував, як було, якщо що, і, і сильна проповідь, але Слова Божого нема. Ви знаєте, брати і сестри, ми як християни, ми повинні розуміти, що Господь по своїй милості нас тримає. Чи ми вникаємо в Слово Боже, чи ми так просто, як, ну, знаєте, від зібрання до зібрання, від молитви до молитви. Милість Господня над нами, Він нас любить, Він нас тримає. Але це до певного часу. Прийде несподівана хвороба, ми по-інакшому думаємо. Прийде проблема в сім'ї, якесь повстання в родині, коли приходять діти і конкретні питання задають за сьогодення, і ти вже їх не задовільниш історіями, як колись було, чи щось ми там так скажемо своїм красномовством, чи отак, чи якимись талмутами нашими. Що спрацьовує? Слово Боже. Тому що воно живе і діяльне. Воно працює над нашою душою, воно працює над душою наших дітей, вищих, менших. Тому що це є наше життя, хвала нашому Господу. І тому ми повинні дисциплінувати себе, пробувати в Слові Божому, вивчати його. Хай воно не буде скучне до нас, тому що той, хто починає справді серйозно його читати з молитвою до Господа, щоб Господь відкривав, воно приваблює тебе, ти без нього не можеш жити. Немає нічого кращого, коли в сні ти цитуєш Слово Боже, коли ти просипаєшся, і немає нічого кращого, коли ти попадаєш в якийсь момент, коли потрібно з кимось говорити, і раптом приходить, ну, от Писання. І проти того ніхто не може встояти. Ми можемо доводити щось, говорити, знаєте, казати, от так було в житті, ми маємо досвід. Але коли скаже Слово Боже, закриваються уста противні. Хвала нашому Господу, у нас є той меч, який ми можемо орудувати. Ми будемо після мого, я ще буду один брат проповідувати, я тільки хочу декілька думок, декілька віршів почитати Слова Божого, Псалом дев'ятнадцятий. Це, можна сказати, одна з найбільш яскравіших, один з найяскравіших уривків Слова Божого, який говорить про величність Слова Божого. І другий псалом, який я би радив нам всім сьогодні прочитати, якщо будете мати можливість, сто дев'ятнадцятий псалом.
Через кожних два-три вірша там говориться про закон Господній, про статут Господній. І ми бачимо, що от Давид, коли він це писав, наскільки він був близько, наскільки він цінував тим, і там написано, каже, як, молод... як юнак може тримати дорогу свою в чистоті, слідуючи закону твому. Твої закони звеселяють мене, твої закони наставляють дорогу мою. Я прагну законів твоїх, твої статути для мене як солодкий мед. Оце є людина, яка близько з Господом. І ця людина, яка має відповідь на питання, не своєю мудрістю, не своїм красномовством, не своїм знанням, але Слово Боже дає цю мудрість, наставляє нас. Але я звертаюся до дев'ятнадцятого псалма, прочитаю декілька віршів. Дев'ятий вірш, дев'ятнадцятий псалом. Восьмий вірш. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господу певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господня чиста, вона очі просвітлює. Страх Господній чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа – це правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч чистого золота, і солодші за мед, і за сік щільниковий. І раб твій у них бережений, і в дотриманні їх, що? Нагорода велика. Від таємних очисти мене, і від свавільців свого раба заховай, цебто від гріхів добровільних. Свавільні, які добровільно ми робимо, каже, очисти мене від цього. Від свавільців свого раба заховай, нехай не панують вони наді мною. Тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі твоєї слова уст моїх, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. Восьмий вірш. Господь, Господній закон досконалий, він зміцнює душі. Досконалий, без всякої помилки. Брати і сестри, оце, що ми маємо тут, є, має відповідь на всякі питання нашого життя. Звичайно, ми часом кажемо, що ми не знаємо багато. Ми розгублені, ми не знаємо, як відповідати. Чому? Тому що ми часом не пробуваємо в Слові Божому. Але тут написано, що Господній закон досконалий, цебто все, об, все обіймаючий. Відпов... Досконалий, там немає помилки, там немає якогось чогось негативного. Це закон, який досконалий, він є повний.
Нам не потрібно щось до нього додавати, віднімати. Нам не потрібно читати якісь додаткові, знаєте, праці Папи Римського чи якихось отців церкви, чи якихось, знаєте, щось написано, він досконалий, він сам в собі має абсолютну правду. Хвала нашому Господу. І написано в Слові Божому, хто додасть до книги пророцтва цього, то що написано, Господь покладе на нього кари, які записані в цій книзі. А хто відійме від нього, то Господь відійме частинку його від дерева життя. Ми розуміємо, наскільки велика, наскільки велика цінність нам дана в Слові Божому. Вона досконала. І чим вона досконала? Що вона зміцнює душу. Там в англійському написано converts. Не просто вона дає нам наснагу, не просто закон Господній дає нам оживлення, він змінює докорінно, converts. Мертва душа була, стала жива через закон Господній. Ми вже про це говорили, знаєте, часом у нас є така пословиця, ми говоримо, що ну, проповідуй своїм життям, інколи використовуй слова, і це в якійсь мірі правильно, але не зовсім, тому що, брати і сестри, є багато інших релігій, які дуже багато добра роблять. Буддисти роблять, може, більше добра, ніж ми робимо в тих країнах, де вони є. Навіть мусульмани. Ми переважно чуємо про ну, войовничий іслам, але там є мільйони-мільйони людей, які мирні, які будують школи, які стараються, вони в заблудженні, але вони роблять добрі діла. Брати і сестри, без слова немає оживлення душі. Слава нашому Господу! Наші поступки, наша допомога іншим, наші добрі діла, вони приводять людей до Бога, але спасіння дає тільки Слово Боже. І ми чуємо багато безліч свідчень, коли почула Слово Боже людина, і душа приходить до Господа і кається. І тому написано, що Господній закон досконалий, він зміцнює або змінює душу. Свідчення Господнє певне, воно недосвідченого умудряє. Написано в Якова, кому не вистачає мудрості, нехай просить Господа, який всім дає і не докоряє, щедро дає. Дає через що? Через читання Слова Божого. Свідчення Господнє – це, що Господь свідчить про себе. Ми кажемо, не раз молимося, Господи, я хочу пізнати Тебе. Звідки ми пізнаємо? Читаючи Слово Боже. Він, Господь, Бог Вселений, Творець Вселенної свідчить про себе, відкриває нам про свою природу через Слово Боже. І тут написано, що свідчення Господнє певне, воно недосвідченого умудряє. Недосвідченого. Хто такий недосвідчений? Той, хто не знає, як поводитись. Той, хто все сприймає, от як наші діти часом малі, правда? Йому що не говори, він все може повірити, його легко можна обвести. А тут написано, що коли ти читаєш Слово Боже, воно приходить, і ти стаєш мудрим. Ти стаєш мудрим, ти відчуття маєш, що правильно, що неправильно. І в цьому самому псалмі псалмоспівець пише, що я став мудрий, і нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст. Не тому, що я став мудрий, маю все розуміння. Ніхто з нас не розуміє повністю наших обставин. Ніхто з нас не знає, що принесе нам завтра. Ніхто з нас не розуміє, чому Господь посилає якісь певні проблеми в наше життя. Але тут написано, як я мудрий, нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем твоїм. В чому мудрість? Бути волі Божій. Пильнувати свої уста згідно Слова Божого і свої думки, щоб серце моє було чисте перед Господом. Оце є мудрість. І початок мудрості в чому? В страсі Божому. Це не є якісь великі доктрини, це не є якесь велике знання, якась велика освіта. Страх Господній і тремтіння перед Його Словом робить нас мудрими. Страх Господа чистий, справедливі Господні накази, бо серце воно звеселяють. Казав псалмоспівець, це розрада в біді моїй, бо слово Твоє мене оживляє. Справедливі Господні накази, вони дають, вони звеселяють мене. Заповідь Господня чиста, вона очі мої просвітлює. Брати і сестри, все це говориться про Слово Боже. Тому апостол Павло писав до Тимофія: уважай на себе і на що? Уважай на себе і на науку. Бо роблячи так, ти спасеш і себе, і тих, хто тебе слухає. Ми чули проповідь в п'ятницю, коли брат говорив, що ми, як голови сім'ї, повинні бути тим цвяхом, на якому тримається будівля нашої сім'ї.
які приводять дітей, сім'ю до Бога. Як ми це можемо зробити? І тут написано: уважай на себе і на науку, себе спасеш і тих, хто тебе слухає, твоїх домашніх. Для того, щоб спасти їх, потрібно себе перевіряти і зрівнювати себе Словом Божим. Слава нашому Господу! Апостол Павло пише до Тимофія, друге Тимофія три п'ятнадцять. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Ти знаєш з дитинства, і це Писання тебе робить, по-перше, мудрим, а по-друге, приносить тобі спасіння. Так ми благодаттю спасені, так незаслужено. Але коли ми пробуваємо в Слові Божому, воно допомагає нам досягати мети нашої віри, спасіння душам нашим. Закінчена дія через Слово Боже. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла була готова. Докір, направа, виховання, добрі діла – все абсолютно є в Слові Божому. І тому апостол Павло каже до Тимофія: пильнуй читання і нагадування, і науки. І в цьому постійно пробувай. І це не тільки для служителів, це для кожного, кожного голови сім'ї, церкви домашньої. Це до кожного християнина, як мами, так тата, так дитини. Пробувай в цьому, і ти будеш успішний. Тому, брати і сестри, я буду закінчувати. Нехай Господь допоможе нам мати любов до Слова Божого. Не просто від молитви до молитви, від зібрання до зібрання. І ми, ну, ходимо на зібрання, і, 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 і в п'ятницю в нас повний зал. Ну і ніби окей, все, і все нормально. Ми повинні також полюбити Слово Боже. І той, хто говорить, написано так. Коли хто говорить, говори як слова Божі. Що це говориться? Це апостол Павло пише до Петра. Верніше, апостол Петро пише до, до церкви і каже, коли ти говориш, говори як слова Божі. Коли ти стаєш за кафедру. Звичайно, є місце ілюстрації якісь і прикладу якомусь. Але коли ти говориш, говори Писання, говори слова Божі. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Йому за все слава, хай буде. Амінь.